Друзі, вітаємо всіх в цьому новому 2019 році. Дуже сподіваємося, що ви відпочили за ці 2 неділі чи навіть більше, тому що найближчим часом у нас буде дуже багато роботи. І ми хочемо цим відео, цим зверненням розказати про наші найближчі дії, які ми з вами будемо робити. За наступний рік, за кінець наступного року, відразу після прийняття нового закону, ми маємо декілька проблематик і декілька питань, по які нам з вами потрібно вирішити. Ми маємо три таких нагальних питання. Перше питання – це ті люди, які після того, як був прийнятий закон про нове розмитнення, оказалися в такій ситуації, що вони не можуть розмитнити свій автомобіль. Це більшість таких людей, я вас попереджу одразу. Це ті люди, які або не мають фінансів на те, щоб розмитнити, або люди, які не мають бажання розмитнювати за такими ставками, коли олігарх платить за розмитнення кузова 0, а звичайний українець повинен платити від 100 до 200%. При цьому поставлені такі рамки, коли якщо людина не розмитниться, то потрібно платити 170 тисяч гривень штрафу, і це все ще є в рамках 180 днів, які закінчуються 25
Березня, травня.
травня. І це питання турбує людей. Тому от по цьому питанню ми проговоримо. Друге питання – це що робити тим людям, які хочуть розмитнити свій автомобіль і стикнулися з тим, що вони не можуть розмитнювати, тому що ці автомобілі або не можуть пройти сертифікацію, або заламлюють якісь там великі суми за цю сертифікацію, або є певна оцінка автомобіля.
Стикнулися.
На ринку він стоїть 2000 євро, а його оцінюють в 4-5 тисяч євро. І третя група питань, які всіх цікавлять, це взагалі відміна акцизу. А яким чином добитися тої мети, яку ставили собі, це прибрати акциз. От ці три питання, які були як в минулому році на кінці, і вони залишились зараз. По першому питанню це штрафи і неможливість розмитнити автомобіль, і термін 180 днів. Значить, за весь цей час, поки діяв закон, ми вже випрацювали, і в нас є Приклади на чотирьох автомобілях, коли ми можемо, використовуючи законодавче поле, захистити людей від того, щоб на них розпространялася дія цього закону, новоприйнятого закону про 180 днів, про 170 тисяч гривень штрафу та інші каральні міри.
Новоприйнятого.
І хочу сказати, що для членів АвтоЄвросили ми будемо доносити цю модель. Чому будемо? Тому що завтра, 15 числа, 16 числа, не, 15 ми збираємо керівників з усієї України, ми розкажемо їм механізм, і десь протягом неділі-двох вони вам будуть надавати інструкції.
15. В свою чергу доносити на регіонах інформації.
Інструкцію, як діяти вам. Чому кажу про термін неділю-дві? Тому що ми випрацювали модель на чотирьох автомобілях саме для того, щоб взагалі зрозуміти, що це можливо. Це можливо. Тепер нам потрібно мати такі ж самі прецеденти в кожній з ваших областей, щоб ви бачили на конкретних прикладах, як діє ця інструкція. Тому найближчим часом всі учасники АвтоЄвросили отримують. До речі, хочу сказати, що ми в найближчі неділі переформатуємо всі наші чати. У нас залишаться тільки ті люди, які є офіційними учасниками АвтоЄвросили, які підтримували і підтримують АвтоЄвросилу. Також ми переглянемо всіх тих людей, які нам допомагали і продовжують допомагати в боротьбі, для того, щоб вони також, оскільки причетні до нашої організації, до допомоги, також отримали таку консультаційну підтримку. І всі ці люди, всі наші учасники АвтоЄвросили, які захочуть скористатися цією новою можливістю, будуть підтримуватися, як це зробити, це по-перше, а по-друге, як в нас традиційно і було, в екстрених чатах будуть мати цю підтримку.
Всі привілегії, які були і раніше, вони будуть добавлені дополнительно іншими привілегіями, і вони будуть надаватися виключно учасникам АвтоЄвросили, тим людям, які нас підтримують, які весь цей час були з нами і залишились до цієї хвилини. От. А далі ми вам будемо постепенно доносити всю важливу інформацію, яка буде. Тому чекайте наступних ефірів. Я думаю, сьогодні ще буде, да?
Я думаю, що у нас вже розпочався рік, він розпочнеться дуже активно, і ефірів, і відеоінформації буде багато. Рухаємося далі. Друге питання – це що робити тим людям, які хочуть розмитнювати автомобіль вже зараз. І стикаються з тим, що неправильно завищено оцінюються їх автомобілі, і якісь там пропонуються їм корупційні схеми для того, щоб проходити сертифікацію. Значить, з Для цього питання ми вже провели переговори і відпрацювали на конкретних прикладах, яким чином певна група брокерів по мінімальним ставкам буде працювати з учасниками АвтоЄвросили. Ми вже маємо цей позитивний досвід, і вони вже надають допомогу. Завтра, підкреслю, 15 січня ми з керівникам донесемо самі останні новини з цього
Приводу, да.
приводу, до кого звертатися, що треба мати для розмитнення і як все це робити.
Там існує певна проблематика, яку також ми всі разом громадою повинні з вами вирішити. Проблематика стосується
Сертифікація.
сертифікації. Да. Завтра на зборах керівників ми будемо обговорювати моменти виходу з цієї проблематики, як зробити так, щоб сертифікація була не по тим цінам, які нам заломлюють, а по собівартості.
А по собівартості.
Да. Для цього ми будемо відпрацьовувати цілий ряд акцій, які будуть направлені на Міністерство інфраструктури. Я думаю, що завтра до вечора ми вже вам більш під подробиці по цьому донесемо, ви вже будете знати, в якому напрямку ми будемо також, согласно цих сертифікатів, рухатись.
Тобто ще 3 числа ми розраховували, що буде спеціальне підприємство, яке по собівартості буде робити оцінку, робити сертифікати для учасників АвтоЄвросили.
Так.
Ми зіткнулися з певними проблемами в цьому, тому нам потрібна буде ваша допомога, щоб це вирішити. Але це питання, воно вирішується. Це просто...
Да, воно вирішується, і я думаю, що в цьому зацікавлений кожен із нас, щоб ціна на сертифікацію була доступною, а не як в різних регіонах ломлять там від 100 доларів до 150 євро.
Та ще й більше ломлять.
Да, і ще й більше заламлюють. Да.
Да, тому от по цьому питанню я сподіваюся, що теж все зрозуміло. І третє головне питання – це то, заради чого ми збирали великі акції, це доступне розмитнення, це відсутність, по суті, акцизу. І хочу сказати, що для цього ми вже напрацювали з керівниками по всіх областях, що після 20 числа в нас розпочинається акція. Завтра ми пропрацюємо з керівниками і розкажемо, коли саме, де, яким чином буде проходити акція, як кожен зможе доєднатися. І ви будете мати змогу вже після 20-х чисел разом з усією країною доєднатися до акції про скасування акцизу взагалі.
Направленої, да, проти скасування, за скасування акцизу.
Да. Да. Також ми розуміємо, що наші політики бояться тільки двох речей по великому рахунку на сьогоднішній день. По-перше, це великої критичної маси людей, яка збирається і вимагає. Це перше. Друге, вони бояться виборів, тому що буквально за декілька місяців у нас будуть президентські вибори, і за декілька місяців у нас після цього будуть іще парламентські вибори. Тому це унікальна наша можливість для того, щоб впливати, наганяти страху на політиків. Я кажу це відповідально, тому що вони, на жаль, тільки через страх приймають якісь речі або через власну користь. Оскільки користь ми не можемо їм запропонувати, то ми вимушені діяти от такими методами. Тому, маючи оці парламентські і президентські вибори, ми будемо використовувати також і ряд політичних інструментів. Один із цих інструментів, які ми хочемо використовувати, це президентські вибори, які будуть найближчими. Що ми можемо зробити? Я думаю, що всі розуміють, що в нашій країні кандидат в президенти має доступ до всіх телеканалів, має можливість дебатувати на всіх виступах з усіма кандидатами, де також будуть і представники діючої влади. І він має можливість захищати позицію, в тому числі власну нашу з вами. І окрім цього, кандидат має можливість формувати штаби, передвиборчі штаби, які будуть контролювати інших кандидатів від фальсифікацій, якщо вони забажають це зробити. Це два дуже потужних інструменти: медіавплив і вплив на фальсифікації. І ми хочемо скористатися цією можливістю.
Цією можливістю.
Я думаю, що багато з вас чули від Олега Ярошевича зі сцени про те, що він казав, що він не буде балотуватися, що він не хоче балотуватися. І ми з керівниками з усієї України радилися дуже багато по цьому приводу. Завтра, до речі, ми з ними запишемо також звернення. Я сказав, що відео буде досить багато, інформації буде досить багато. Але я думаю, що на цьому етапі розвитку, на цьому етапі подій, коли ми не очікували навіть підписання такого грабіжницького закону по розмитненню, який ми отримали, я думаю, що хоче Олег чи ні, але я думаю, що він зобов'язаний буде, якщо нам це знадобиться, використати цей інструмент як кандидат в президенти.
Заради вирішення нашої спільної проблематики, зв'язаної іменно з нашими автомобілями, з цим грабіжницьким законом.
Да, це, скажімо так, ті інструменти, які ми бачимо, окрім акцій, на найближчий час. Якщо в нас будуть з'являтися додаткові інструменти, такі як перемовини з тими ж кандидатами, да? Якщо у нас з'являться там з різними силами будь-якими Нові інструменти, ми також їх будемо використовувати, тому якщо у вас з'являються ідеї, але підкреслюю, ідеї, за які ви берете відповідальність, тому що ідей в світі дуже багато. Але якщо ви дійсно готові працювати над тим, щоб скасувати акциз, ми відкриті для того, щоб працювати. Тому підкреслюю, що ми будемо також просити, вимагати від Олега, якщо нам знадобиться, використовувати також цей інструмент. Робимо такий загальний, скажімо, підсумок. По-перше, значить, є, назовемо його противоядие, да, тому закону грабіжницькому, який був прийнятий на кінці. Для тих людей, які не мають можливості розмитнити автомобіль, тому що у них немає грошей або немає бажання цього робити. Це раз. Друге, є
Певне бачення, як нам
не бачення, а є вже розроблена модель для тих людей, які хочуть розмитнюватися, щоб була оцінка мінімальна автомобіля, законна, підкреслюю, без хабарів. Друге, це мінімальна вартість сертифікації, підкреслюю, законна, без хабарів. Відсутність всяких там добровільних внесків, як це зараз прописано в законі і чим маніпулюють. Це друге питання. І третє питання – це боротьба за відміну акцизу. Вона продовжується. Вже є план, що ми будемо робити. Завтра, 15 числа, вже буде більше конкретики, тому що зберуться керівники. І тому наша боротьба тільки розпочинається. Тому ми призиваємо всіх приєднуватися, закликаємо, да, приєднуватися, дивитися уважно ефіри, бути ми готові діяти і пам'ятати, що тільки разом сила і разом ми обов'язково переможемо.
закликаємо.
Так і є?
Так і є.
Так і є.
Разом сила.
Разом сила.